Сергій Яцина – сержант Національної гвардії України. За його плечима знищення груп противника, відбиття штурмів, виконання інших складних бойових завдань. Шлях розпочався зі строкової служби.
Хотів служити в ДШВ, так як хотів поїхати в зону виконання бойових завдань. Почалась срочка, КМБ. Мав просто відслужити строкову службу і поїхати додому. Я пам'ятаю, це 29 квітня 22 року мав поїхати з побратимами своїми додому. Але 24 лютого почалася повномасштабна війна.
Сергій перевівся в бойовий підрозділ Національної гвардії, пройшов додаткову підготовку і вирушив на фронт. Особливу увагу приділяли тактичній медицині.
У нас медицина була на першому місці. Кожний побратим мій знав дуже гарну медицину, надавати допомогу. Це турнікети, бандажі, кровоспинні засоби, всі знали, як то накладати. Все було дуже продумано. Так само, як і вогнева, тактична підготовка була на вищому рівні.
Розповідає про бойовий досвід.
Під час виконання бойових завдань на торецькому напрямку ми побачили групу осіб, яка на нас наступала. І ми її дуже швидко знищили. Мені це дуже сподобалося.
Згадує й про поранення.
І я чую, починає дуже сильно свистіти в небі, я розумію, що треба падати на землю. І я впав на землю, і тут чую, що мені прилетіло щось в чоло. Я оглянувся і подивився, що в мене тече кров з чола. І я розумію, що як добре, що я живий. І вийняв осколок. Добре тим, що він просто приклеївся до моєї голови і достав до черепа просто, і з мною нічого страшного не сталося. Це просто дуже велике везіння.
Сергій став сержантом. Роль зіграла й рішучість, наполегливість, здатність вести за собою побратимів.
Сержант – це лідер між військовослужбовцями. Він тобі завжди надасть допомогу, научить тебе, надасть допомогу, підтримує тебе в будь-якому моменті. Хочу далі розвиватися в цій сфері сержантській.
Сергій каже, важливо, щоб кожен військовослужбовець добре володів зброєю, розбирався в тактиці бою, умів будувати окопи, ефективно розподіляти ресурси, вдосконалював уміння.
Кожен військовослужбовець має знати, як поводитися зі своєю зброєю, має, як на мою думку, має знати, що таке окоп, як в нього зайти, як знищити противника, як стати, яка має бути стійка і як поводитися своєю зброєю. Завжди знати в голові, яка вага патрона, для того, щоб ти знав, скільки з собою ти можеш БК потягнути на позицію, так як захід на позиції може бути так, як і 200 метрів, а може бути 5 кілометрів.
Сьогодні Сергій продовжує службу, передає досвід гвардійцям, аби вони краще і безпечніше виконували бойові завдання.